Термінові новини. Брутально вбито професора Джоферса. Що тут? Удар тупим предметом по голові. Вибач. Я нічого не розумію. Взагалі. Ми запхнемо електроди у твою башку та ще в одне місце. Авеню. Хайленд. Ти що, хворий? Це експеримент, щоб я перестав пити. І я перестав. Мені сказали, що я маю працювати, щоб знову не впасти на стакан. Це повна хрінь. Можливо, я не один. Я перестав пити, і від цього мені не краще. Я думав, я перший експеримент. У світі тверезості та спорту отой губошльоп. Він теж кинув пити. Якого хера? Навколо одні алкаші. Олена Петрівна, вона не п'є і навіть не курить. Вона читає. Усі ми колись бухали. Це дивно. Усі, хто кинув пити, просто зникли. Ну що, налити стопарік? Новий спосіб кинути пити. Я маю знайти їх усіх. Вони теж, як і я, вживали. Я п'ю все своє життя і нормуль. Життя без випивки втрачає сенс. Руссел Крові. Кинути пити на Різдво.
You may not have memory, but you do have imagination.
Ти кинув пити, тепер питаєш, де всі гроші. Я не знаю.